Алло, это вэ пэ чэ два?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
Про аварію на Чорнобильській атомній станції я почув від людей, які приїхали з роботи. Це було в селі, тоді теплий день був, і люди займалися, в тому числі я, картошку садили. Я не повірю, що аварія, не, не повинно бути зрива, як то кажуть, як такого. Може, пожар якийсь був, може ще що. Ну, щоб зривалася станція, це не, не повинно, це е, нонсенс, як то кажеться. Але батькове серце, як то, мабуть, чує, дитина залишилася у нас в місті. І я на мотоциклі поїхав, десь кілометрів дванадцять, доїжджаю до міста, а місто оцеплене міліцією.
Припять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии взрыва.
Ой, Иван, давай. Так уже подтвердили?
Не подтвердили, авария там произошла у них. Это диспетчер Припяти сказала.
Дуже багато дітей було. Де-то в вісімдесят п'ятому — вісімдесят шостому році в рік народжилося тисячу немовлят в рік. І от ці мами із колясками, і дітки, які більш і гралися в пісочках, тепер ми знаємо, який той пісок був. І тепер, як то кажуть, волоси дибом становляться. Приїхав я додому, дочка, слава Богу, вдома було. Я не спеціаліст по не, не енергетики, я сам <clears throat> автомеханік і працював в гаражі, який обслуговував атомну станцію. Говорю, закривай вікна, форточки, все, і сиди поки вдома. Ніхто нічого не говорив. І це, я рахую, саме більше на російській мові як преступлення, що місцева влада і в Прип'яті, і районна, і обласна не сказали. Просто-напросто не було об'явити людям по радіо закрити вікна, форточки, сидіть вдома до вияснення обстоятельств, як то кажуть. Це не було зроблено.
На атомную станцию выезжайте, там третий, четвертый блок, горит крыша. Алло, Полесская? Да-да. Вы, значит, выезжаете на атомную станцию, там горит крыша третьего, Четвертого блока.
В першу чергу, коли е, аварія случилася, це пожарники. Е, Пожежна частина у нас було дві. Одна була біля станції, друга була в самому Прип'яті. Е, Командир цих частин був Телятников, майор Телятников, герой Радянського Союзу, як ви знаєте потім. Він в відпустці був, і, не дивлячись на це, е, об'явили тривогу, він це очолив, е, ці частини, і вони кинулись на е, тушіння пожежі. Що я хочу сказати? Що пожежники, е, рядом атомна станція, але в їх спецодежі не було. У їх обикновенна одежа, та, що для пожежників, е, брезентова. Захисту від радіації у їх не було. І дякуючи пожежникам, ми, як то кажуть, ще живемо і сидимо тут, іначе був би ядерний зрив. двадцять сьомого числа в чотирнадцять годин тільки виселили людей. Сказали, е, об'явили по радіо, взяти продуктів на три доби і документи. Все. Проїжджав мимо четвертого блока, а він де-то від дороги метрів триста-чотириста. Е, вогню вже не було, але якесь таке світіння, е, світло-синє. Видно, вже якісь продукти, ті графіта, того урана випромінювали. Отакий, таке, як то кажуть, е, впечатлення. І ми також їхали без ніякого захисту. Отак, як я зараз сижу. Нічого зразу не давали. Єдине, що, коли зайшли вже, як така, на роботу, нам видали йодісті таблетки. Це допомогло, тому що йод, він зразу в щитовидку, а щитовидки вже результати плачевні.
По неофіційним даним, прип'ятчани получили, кожен прип'ятчанин получив е, мінімум сто рентген. Що я говорю, е, хто більше, хто менше, е, хто ближче до станції, хто далі, потім хто в якому місці був. От. Не дивлячись на це, що я говорю мінімум, мінімум е, сто рентген, е, мені офіційно написали, за скільки я працював там, а я працював з самого початку і до дев'яносто першого року, поки е, мене не комісували по стану, за станом здоров'я, е, тридцять п'ять рентген. Е, на блоці, от де пожежники були, там вимірялося тисячами. Е, тисячу і до п'яти тисяч. Це в літературі читав. Е, спочатку ті е, дозиметри, які були на, на станції, вони зашкалювали, вони не могли сказати, оприділити, скільки там, який уровень до радіації. А потім вже е, стало відомо, що було до тисячі і п'ять тисяч. Смертельна доза для людини шістсот рентген. Мартинюк Ніколай е, працював під час ліквідації е, водителем. Активний, весела людина. Часто ми з ним їздили, е, як то кажуть, на акції в Київ, зустрічалися в, в спільці. <clears throat> Я не бачу його ніколи його сумного. Ну, от є натура людей, які веселі. І так він у мене е, в житті, як то кажуть, і залишився веселий Коля Мартинюк. Царство йому небесне. Зараз говорять про патріотизм, а він тоді, по-перше, був, по-друге, люди розуміли, що якщо твоя хата горить або сусіда горить, то потрібно її тушити. Е, Нікому не, не потрібно було повторювати два рази. Раз сказав, люди розуміли півслова і виконували все, що потрібно, що не потрібно. Я, допустим, працював е, механіком в гаражі. Ну, я не тільки свої інструкції, ті, які ми повинні, а і другі е, виконували. Робота, яка потрібна в той час. Всі працювали, як то кажуть, е, те, щоб швидше ліквідувати аварію.